Пані Світлані Васильєвій.
Ну, я, напевно, встану, <laughs> може, мені так буде легше. Я хотіла представитися. Мене звати Світлана Васильєва. Я є завсектором інформаційно-бібліографічного відділу наукової бібліотеки Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Дана доповідь, не я її автор, але ця тема нам близька. Вчора ви мали можливість побачити книжку «Лікарська комісія наукового товариства Шевченка. Матеріали до біографічного словника дійсних членів». При укладанні цієї книги ми, як перше джерело, брали енциклопедію ен те ша, власне, п'ять її томів, чекали п'ятого виходу з нетерпінням.
Будь ласка, дивіться.
Так, і тоді я почну, напевно, з радістю прочитаю цю доповідь.
А, тут є. Дуже дякую.
Отже, мета та завдання енциклопедії наукового товариства Шевченка. Основна мета – дати сучасному читачеві різнобічне уявлення про історичний розвиток однієї з найдавніших українських наукових установ. Основне завдання – розкрити проблематику, над якою працювало ен те ша, висвітлити досягнення та відкриття товариства у різних галузях науки. Основний акцент – що дало товариство національній і світовій науці і культурі, входження ен те ша як наукової установи у світовий та науковий процес. В енциклопедії «Наукове товариство імені Шевченка» широко висвітлюється медична тематика, адже представники суспільства, які у перших лавах стояли на сторожі здоров'я та життя української нації, із самого початку створення ен те ша брали активну участь у діяльності товариства. Ще тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року у рамках математично-природописної лікарської секції виділася окрема лікарська комісія, ініціатором створення якої виступив Євген Озаркевич. У сучасну епоху лікарську комісію було відновлено на засіданні ініціативної групи двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року за участі науковців-лікарів Білинського, Ганіткевича, Дубового, Кіцери, Коржинського, Рудницького, Скочія. Отже, у п'яти перших томах енциклопедії ен те ша побачило світ кілька десятків статей, які безпосередньо відносяться до медичної тематики, що свідчить про її значну роль у формуванні концепції та наповненню змісту енциклопедії. Коротко представимо нашим шановним слухачам окремі особистості та окремі структури ен те ша, які творили і творять історію товариства у галузі медицини і увійшли до видання енциклопедії наукового товариства Шевченка. Отже, літера А. Андрейчин Михайло, лікар-інфекціоніст, заслужений діяч науки і техніки, дійсний член ен те ша з дві тисячі шостого року, голова Тернопільського осередку ен те ша з дві тисячі третього року. Дослідження у галузі клінічної інфектології, описав сім раніше невідомих клінічних симптомів інфекційних хвороб.
Ну, я не буду повністю тоді зачитувати
Так, так, звичайно, звичайно. Тільки, я думаю, тільки основні біографічні.
основні. Так, Андрієвський Борис, лікар-хірург, дійсний член Ен Те Ша з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року член математично-природописної лікарської секції Ен Те Ша Америки, дослідження різних методик хірургічних втручань на органах черевної порожнини і застосування ще з тисяча дев'ятсот сорок другого року епідуральної анестезії. Базилевич Іван, лікар-терапевт, фізіолог, геронтолог, дійсний член Ен Те Ша Європи з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, вивчав проблеми жовчовиділення при різних захворюваннях, досліджував гемодинаміку людини у фізіологічних умовах і при патології. Установа Бактеріологічно-хімічний інститут наукового товариства імені Шевченко, наукова дослідна інституція, яка входила у структуру Ен Те Ша у Львові, створена з березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року з ініціативи Українського лікарського товариства, зокрема Мар'яна Панчишина. Завдання інституту – проводити наукові досліди в галузі бактеріології та хімії, підвищувати кваліфікацію лікарів, допомагати у навчанні студентів-медиків, проводити безкоштовні аналізи для незаможних, які потребують допомоги. Інституція існувала до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Балей Степан, психолог, лікар-психоаналітик, філософ, дійсний член Ен Те Ша з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Дослідження проблем особистості, характерологія, психологія, виховання дитини, розвитку злочинності, експериментальна психологія. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році він видав перший підручник психології українською мовою. Барвінський Ярослав, лікар-кардіохірург, дійсний член Ен Те Ша Канади. Основні види його діяльності – це серцева хірургія, аортокоронарне шунтування, протезування клапанів серця, застосування штучного кровообігу в кардіохірургії, дослідження метаболізму серцевого м'яза. Берест Осип Ярослав, лікар-терапевт, дослідник народної медицини, журналіст, письменник. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року член Ен Те Ша Європи, з тисяча дев'ятсот шістдесятих років дійсний член Ен Те Ша Америки від математично-природописної лікарської секції. Види його діяльності – лікування внутрішніх хвороб, засоби української народної медицини, психіатрія, психоаналіз, проблеми статевого виховання. Він був автором понад п'ятдесяти статей і публікацій про народну медицину в періодиці. Біланюк Лариса Тетяна, лікар-рентгенолог, громадський діяч, дійсна членкиня Ен Те Ша Америки. Основні наукові зацікавлення – променева діагностика захворювань ока та внутрішнього вуха у дітей.
Білинський Борис, лікар-онколог, дійсний член Ен Те Ш з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, один із організаторів відродження Ен Те Ш в Україні, багаторічний голова контрольно-ревізійної комісії товариства, член редколегії різних медичних видань Ен Те Ш. Основні наукові зацікавлення – ракові клітини у крові, проблеми опіків і трансфузійної терапії, імунологія пухлин, проблеми хірургії, хіміотерапії і гормонотерапії раку, проблеми раку молочної залози, щитоподібної залози, абдомінальної хірургії. Установа Біологічна медична комісія наукового товариства імені Шевченка в Америці, комісія при математично-природописній лікарській секції Ен Те Ш Америки, завданням якої було здійснювати наукові дослідження у галузі агрономії, біології, ветеринарії та медицини, а саме акушерства, терапії, психіатрії. До складу комісії у різні роки входили члени Ен Те Ш Міщенко, Осінчук, Украдига, Лисяк. Лисяк. В окремих засіданнях брали участь Гординський, Парфанович, Плющ та інші науковці медичної галузі. Бурачинський Тит Євген, лікар-хірург, громадський діяч, дійсний член Ен Те Ш, з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року член лікарської комісії при математично-природописній лікарській секції Ен Те Ш у Львові. Основні види його діяльності – хірургія шлунково-кишкового тракту, лікування туберкульозу, хвороб лор-органів, запалення кісткового мозку, лікування діабету, онкологічних захворювань. Верти-, Вертипорох Євген, хімік, фармацевт, дійсний член Ен Те Ш з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, фундатор та голова Ен Те Ш Канади. Почесний член Ен Те Ш та обраний генеральним секретарем Головної ради Ен Те Ш та її президентом. Ганіткевич Ярослав, фізіолог, історик медицини, дійсний член Ен Те Ш з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому він долучився до відновлення Ен Те Ш у Львові, організував та очолив лікарську комісію та у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році заснував нову серію лікарського збірника Ен Те Ш. Основні наукові зацікавлення – це фізіологія та патологія жовчовидільної системи, механізми розвитку та діагностика жовчокам'яної хвороби, фізіологічна роль поверхнево-активних речовин, проблеми рекреації, історія української медицини. У двохтисячному четвертому році він опублікував першу в Україні монографію з історії медицини та є співавтор першого українського підручника з історії медицини. Горбачевський Іван, хімік, біохімік, гігієніст, епідеміолог, дійсний член Ен Те Ш з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, почесний член Ен Те Ш у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. За сприяння вченого у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році створено лікарську комісію Ен Те Ш.
Гординський Богдан Зиновій, лікар-терапевт, дерматолог, громадський діяч, дійсний член Ен Те Ш з тисяча дев'ятсот сорок другого року, дійсний член Ен Те Ш Америки. Основні наукові зацікавлення – внутрішні хвороби, зокрема цукровий діабет, хвороби зовч-, жовчовивідних шляхів, дерматологія. Гординський Володимир Євген, клінічний хімік, біохімік, дійсний член Ен Те Ш Америки з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Основні наукові зацікавлення – спектрофотометричні методи досліджень біо-, біологічних рідин, молекулярна біологія, в тому числі вивчення імуноглобулінів. Горникевич Олег, біохімік, невролог, фармаколог, досліджував роль нейромедіаторів у нормі і при неврологічних патологіях. За значний внесок у розкодування механізмів виникнення і закладення основ сучасного лікування хвороби Паркінсона впродовж тисяча дев'ятсот сімдесят третього — двохтисячного років кілька разів був номі-, номінований на здобуття Нобелівської премії. Горницький Павло, лікар-хірург, ортопед-травматолог, дійсний член Ен Те Ш з тисяча дев'ятсот сорок другого року. Основні наукові зацікавлення – дослідження та лікування міом шлунково-кишкового тракту. Єдиний з лікарів, дійсних членів Ен Те Ш, які після війни працювали на території Словаччини. Гришишин Мирослав, лікар, акушер-гінеколог, онколог, педагог, дійсний член Ен Те Ш Америки з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, член Буфальської групи Ен Те Ш Америки. Основні наукові зацікавлення – проблеми діагностики та лікування трофобластичної хвороби, раку яєчників та інших неоплазій жіночої статевої системи. Гута Матей, лікар-стоматолог, хірург, редактор, публіцист, член Ен Те Ш у Канаді. Праці з укра-, з української народної медицини, зокрема народної рецептури, фітотерапії, замовлювання, афродизіаків, природи вірусів, хімічного балансу організму людини. Грицеляк Юрій, лікар-хірург, член Ен Те Ш у С Ш А, голова Чиказького осередку Ен Те Ш, Ен Те Ш у С Ш А. Неодноразово брав участь у конференціях У Л Т П А з доповідями на медичну тематику. Давидов Давиденко Іван, лікар-отоларинголог, педагог, дійсний член Ен Те Ш. Його праці з дослідження та лікування онкологічних захворювань гортані і хірургічне лікування. Він був автором власної методики розтину шкіри шиї та пластики трахеї при ектомії гортані з про-, з приводу раку.
Дакура Осип, лікар-інфекціоніст, бактеріолог, один із засновників української медичної термінології, дійсний член Ен Те Ша з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, член математично-природописно-лікарської сесії Ен Те Ша з часу її заснування. Основні наукові зацікавлення – бактеріологічні дослідження інфекційних захворювань, серологічна діагностика черевного тифу, діагностика та лікування туберкульозу та інше. Данилюк Паливода Олена, медичний біолог, дійсна членкиня Ен Те Ша Америки. Основні зацікавлення – дослідження у галузі біомедицини, біоінженерії, молекулярної біології, біологічні властивості пухлин. Даценко Ірина, лікар-гігієніст, педагог, еколог, дійсна членкиня Ен Те Ша з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, голова лікарської комісії у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому — двохтисячному роках, почесна членкиня У Л Т. Основні наукові зацікавлення – гігієна довкілля та атмосферного повітря, нові методи визначення хімічних речовин у повітрі, розробка концепції розвитку хронічної інтоксикації оксидом вуглецю. Демос Пилип, лікар-меценат, член Ен Те Ша Америки. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках фундатор-меценат словникової частини енциклопедії українознавства. Джуль Павло, лікар-отоларинголог, дійсний член Ен Те Ша Америки, член Детройтського осередку товариства. Основні наукові зацікавлення – отоларингологія, історія української медицини, українська медична термінологія. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого році він був президентом СФУЛТу, з двохтисячного року він її почесний президент. Дика Дарія, вчена у галузі біологічної, фізичної антропології, анатомії, дійсна членкиня Ен Те Ша Америки, віце-президентка управи Ен Те Ша Америки, активна діячка у пожвавленій діяльності медичної секції товариства. Основні наукові зацікавлення – дослідження алометрії, морфологія суглобів, подіатричні проблеми, зокрема вроджені і набуті деформації стопи. Дмоховський Леонтій Людомир, лікар-вірусолог, онколог, патолог, дійсний член Ен Те Ша Америки. Основні наукові зацікавлення – вірусологія, імунологія, серологія, ендокринологія. Отже, енциклопедія Ен Те Ша відкриває і підносить на високий рівень знакові для українців імена. Сучасні біографічні дослідження продовжуються. Вони розвивають кращі традиції української медичної науки, історії та бібліографії у світовому просторі. Дякую всім за увагу.
Дуже дякуємо вам.